Окупанти продовжують тиснути по всій лінії фронту. Найгарячіше на Покровському відтинку. Там щодня фіксують найбільшу кількість спроб ворога штурмувати позиції наших захисників. Ну а яка ситуація на Торецькому напрямку? Просто зараз дізнаємося від військовослужбовця двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені Лицарів Зимового Походу. Це Ілля на псевдотурист. Вітаю вас, пане Ілля, у, ваш, у нашому ефірі і у вашому теж.
Доброго ранку.
Доброго ранку. А ми знаємо, що буде збір. Ми бачимо ку ар код на екрані. Наші глядачі вже точно розуміють, що це. Будь ласка, розкажіть коротко, на що збираємо, скільки потрібно.
Е, наш підрозділ збирає на автомобіль, а саме на пікап. Е, на сьогоднішній день автомобіль – це не розкіш, це розхідний матеріал, е, оскільки противнику вдається вражати наші автомобілі іноді. Е, тому ми потребуємо постійно автомобілі. Е, ми багато можемо бачити у різних підрозділів е, саме збори на автомобілі. Е, тому ми збираємо. Наша ціль двісті тисяч. Частина у нас вже зібрана, а це інша частина, яка залишилася. Тому ми продовжуємо збір і дякую всім, хто долучиться до цього.
Якраз для всіх, хто долучиться до цього збіру, я ще раз наголошу, що ми збираємо на автівку, на пікап для двадцять восьмої а, окремої механізованої бригади імені Лицарів Зимового Походу. Ми дуже добре знаємо цей підрозділ. Ми з вами, я маю на увазі, шановні глядачі, і я дуже вас прошу, не нехтуйте. Ви знаєте, що ми здатні збирати великі суми, нас багато, і тому з кожного з вас потрібно відносно невелика сума. Я закликаю вас, перекажіть, будь ласка, стільки, скільки вам комфортно. Маленьких донатів не існує, ви це добре знаєте. Будь ласка, розпочнімо збір. Пане Ілля, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація зараз у вашій зоні відповідальності склалася?
На сьогоднішній день Торецький напрямок став одним із гарячіших. В нас постійно відбуваються комбіновані штурми противника. Вони постійно заїжджають на мотоциклах, на броні, пробують, пробують штурмувати наші посадки. Тому досить тяжко. Наші хлопці обороняються, дають відсіч ворогу. Тому важко, але тримаємось.
Ще раз до глядачів. Ми збираємо на автівку, на пікап для двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені Лицарів Зимового Походу. Будь ласка, прошу всіх просто зараз доєднатися. Ми мусимо допомагати нашим захисникам.
Ми мусимо допомагати фронту, інакше в нас просто не буде можливості, напевно, напевно, взагалі комусь допомогти в житті, тому що воно може закінчитися, ви знаєте. Але поки триває, завдяки нашим захисникам, будь ласка, ку ар код на екрані, там же ви бачите, отам на синьому тлі, для тих, хто не вміє чи не може з якихось причин відсканувати, там є номер картки, на яку потрібно закинути ваш донат. Він має бути комфортним для вас, але він дасть вам розуміння того, що ви теж докладаєтеся до війни, а, яку ми не розпочинали, але мусимо оборонятися. І ці хлопці, один з яких зараз просто на ваших екранах, ризикуючи власним життям і здоров'ям, захищають нас. Допоможімо їм, будь ласка. Пане Ілля, на початку лютого цього року ваша бригада повідомила про збиття російського Су двадцять п'ять. Це було на околицях Торецька, якщо я не помиляюся. Це зробив підрозділ саме під вашим командуванням. Тож я вас попрошу, розкажіть, будь ласка, як вдалося вразити таку, як то кажуть, жирну ціль?
Е, так, восьмого лютого була вражена ціль нашим підрозділом на околицях Торецьку. Е, це не перша ціль нашого підрозділу, нашої бригади. Е, ми постійно працюємо, щоб уражати саме повітряного противника. Е, у нас є багато обстрілян-, обстріляних цілей. Є, це не перше ураження нашою бригадою. Е, тому е, ми постійно чекали, чекали противника. Е, у певний момент підловили, відпрацювали, і є ураження. І саме це ураження під-, підтверджує ефективність нашої роботи і нашого підрозділу взагалом. Е, це не просто, це не просто, але наші хлопці і роблять це для того, щоб прикривати нашу піхоту з неба і також наших мирних жителів, по кому відпрацьовує саме авіація.
А, до речі, запитаю вас ще таке. На-, наскільки от, мені відомо, такі літаки рідко вдається, ну відносно рідко вдається, здається, збива, вдається, перепрошую, збивати саме з Пе Зе Ер Ка «Ігла», а вам вдалося. А розкажіть, у чому складність такої, такого удару, такої операції?
Е, Так, звісно, Пе Зе Ер Ка «Ігла» – це досить застарілий комплекс. Е, Його технічні характеристики не відповідають дійсності, оскільки по Те Те Ха одна відстань, а щоб уразити ціль, треба підходити набагато-набагато ближче. Потрібно пуск робити фактично з лінії бойового зіткнення. І тут дуже багато факторів, тут має сприяти погода, мають бути хороші, дуже хороші навички саме стрільця, який виконує цю задачу, мають бути дуже хороші нерви в цього стрільця, оскільки він дуже ризикує, вибігаючи з, з пусковим, з пусковою трубою саме перед противником, бо це відбувається на лінії бойового зіткнення. Потрібно вибігти на позиції, на, наверх позиції, де противник може вас побачити, може е, зняти, як то кажуть.
Угу.
Тому е, такі операції, вони не відбуваються досить швидко, оскільки потрібно вичислити е, захід противника, маршрут його, по якому він відбувається, потрібно вивчити його, цей маршрут, і потім, потім дочекатися е, хорошого зальоту, щоб зробити хороший пуск. Саме так і відбулося саме восьмого лютого. До цього перед цим у нас було ще декілька пусків, але вони були невдалі. Але восьмого лютого був хороший зальот. Ми встигли відпрацювати, і ціль була уражена. І це ще раз підкреслює ефективність нашого підрозділу і, і домінацію, скажімо, серед інших. Тому долучайтесь до нашого підрозділу.
Ну, ми зараз, пане Ілля, поговоримо про те, як долучитися саме, але на початку, по-перше, я нагадаю глядачам, збір пішов, збір рухається, але, шановні, і е, ви, ви знаєте, що потрібна досить велика сума, ми вміємо їх збирати. Я дуже вас прошу від себе, знаєте, як кажуть, не для себе прошу. І це правда, це напряму е, гроші ви відправляєте напряму хлопцям. Ми лише посередники, ми розкриваємо якусь тему, але ви, саме ви допомагаєте нашим захисникам. В даному випадку саме ви допомагаєте зібрати кошти на пікап, на швидкісну і маневрену автівку для двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу. Будь ласка, я вас дуже прошу, вам не тяжко переказати гривню, дві, три, п'ять, хто скільки може, насправді. Не треба астрономічних сум. Астрономічно ми з вами зберемо всі разом. Нас багато. І нас багато завдяки тим, хто нас захищає. А ми маємо допомогти їм. Армія, ну, це ж наше продовження, наш захист. Як можна не переказати на армію? Будь ласка, перекажіть. Пане Ілля, стосовно ефективності вашого підрозділу, в мене є ще одне запитання. От протягом останньої буквально доби, якщо, звісно, не помиляються джерела, розвідувальний підрозділ «Гюрза», він називається, вашої бригади, знищив трьох окупантів на мотоциклах. Чому я це питання вирішив поставити? Тому що останнім часом, і ми це знаємо, про це пишуть багато джерел, багато аналітиків, оглядачів, і військових з фронту, включаються до нас, теж підтверджують. Росіяни роблять ставку саме от на мототехніку, на легку техніку, на баги всякі. Вони намагаються подолати швидко, якомога швидше цю так звану кіл-зону, там, де дрони їх можуть е- нейтралізувати, скажімо так. Розкажіть, будь ласка, а в чому складність от зупинки, я скажу, таких штурмів на мотоциклах? Ну і відповідно, чи є у вашої бригади вже якісь напрацьовані, так би мовити, ноу-хау, як нищити отакі швидкі цілі росіян?
А, дивіться, перше, це вже було б більш доречне питання до людей, які саме займаються еф пі ві-дронами, да, там піхоти, е, бо це їхня специфіка роботи.
Угу, угу. Угу.
Наша специфіка роботи більш повітряні цілі. Е, але я думаю, можу дати відповідь на це питання, е, оскільки дуже добре розуміюся, що відбувається на лінії зіткнення. Е, з приводу оцих мотоштурмів, е, я бачу в цьому перспективу також, до речі. Е, чому? Бо це маневреність, це швидкість. Е, звісно, вражаються цілі, але у вас також може бути змога вижити. Ну, а ви можете втікти на тому самому мотоциклі, да? З нього легко вискочити. Е, і тому, тому отак. Тому противник застосовує ці методи, вони постійно. Це не, не перші е, мотоцикли, які, да, враз, вражені. Е, такі штурми відбуваються постійно. Вони постійно е, відбуваються комбіновані, броня плюс мотоцикли. І, і противника за рахунок маневреності вони, їм вдається досить е, далеко заїхати на них. Тому отак. Більш детально це потрібно це питання задавати тим, хто уражав саме ці мотоцикли, бо в нас трохи інша специфіка.
Угу. Ну, пане Ілля, я дотягнувся, так би мовити, лише до вас, так що даруйте за запитання, було дуже цікаво дізнатися. А ще раз до глядачів, будь ласка, триває збір, ми збираємо, ми досить ефективно і динамічно збираємо, але вас дуже прошу, піднатисніть, нам до закриття збору залишається не так вже і багато. Саме ваша допомога і саме ваша одна навіть гривня може стати останньою в хорошому сенсі в цьому зборі, закрити його. Зробіть це просто зараз. Пане Ілля, і дуже коротко, в нас дуже мало часу. Ваша бригада співпрацює з проєктом рекрутингу вісімнадцять двадцять чотири. Будь ласка, коротко, чи багато молоді долучається і як вони за якістю, яка мотивація, яка, не знаю, фізична форма, наскільки якісні це люди?
Е, дивіться, вісімнадцять двадцять чотири я з ними ще не стикався, їх ще не було на лінії бойового зіткнення, але те, що я знаю, люди, які самі прийшли, вони більш мотивовані, чим люди, яких е, з- затащили с- силоміць туди.
Ага. Угу.
Е, Хлопці вісімнадцять двадцять чотири, е, вони ще досить фізично к- с- сильні, тому я думаю, що в них все буде добре. Я більш орієнтуюсь саме на свій підрозділ. Як мій підрозділ е, до цього підходить. Ми, е, ми не маємо змогу працювати з вісімнадцять двадцять чотири, але ми працюємо з, з людьми, які долучаються саме до нашого підрозділу.
Угу.
Е, Ми одна бригада, але підрозділ у нас трохи окремо, оскільки ми працюємо по повітряним цілям.
Пане Ілля, е, ну, на жаль, наш час вичерпано, але добра новина в тому, що, звісно, ми, ми, ми трохи не закрили збір. сто шістдесят п'ять тисяч зараз, от мені останню цифру повідомили. І, ймовірно, що наші шановні глядачі докидають іще. А, до речі, до глядачів звернуся. Ви знаєте, як знайти цей ку ар код, ви знаєте, як знайти підрозділ. Я думаю, що зараз вже в інтернеті є все, і ви, ви вмієте цим користуватися. Будь ласка, продовжіть. Те, що розмова завершується, не значить, що завершено збір. Трохи залишилося до закриття. Будь ласка, зробіть так, щоб сьогодні хлопці отримали е, бажану суму. Пане Ілля, я вам дуже дякую за ваш час, за цю розмову і, звісно, за вашу службу, за захист, який ви нам даєте, нашого неба, зокрема. Я нагадаю, що на прямому зв'язку зі студією був військовослужбовець двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені Лицарів Зимового походу пан Ілля на псевдо Турист. Дякую вам, бажаю здоров'я і на все добре.
Разом до перемоги.
Разом.